Це вже четвертий день мого челенджу. 7 країн за 7 днів і всього 300 євро на все. Щодня нова країна, нове місто і новий досвід. Я йду до краю Європи, до мису Рока. І поки що тримаюся в бюджеті. Позаду вже 3 країни і 3 дні. Словаччина, яка була ідеальна для старту цієї пригоди. Угорщина, яка вражала своєю архітектурою й атмосферою. І Берлін, місто, яке залишило неоднозначне враження. А сьогодні нова країна і ще один крок до моєї цілі.
День 4. І так би мало починатися це відео. Але насправді ще не настав четвертий день, ще поки що для мене є третій, тому що я ще досі в Берліні. Якщо ви звернули увагу, я не говорив ніц зовсім про хостел, де я буду спати і так далі. На то були свої причини. І пам'ятаєте, я говорив, що в мене є план, як потім швидше і краще добратися в сторону мису Року. Так от, з Берліна у мене сьогодні нічний автобус до Амстердаму. Так, друзі, в цій серії ми відправляємося в Амстердам.
Та спочатку я вирішив знайти, звідки відправляються автобуси Фліксбас.
Отже, автобусну станцію то я знайшов, але знаєте, попри те, що я провів цілий день в Берліні, я все-таки залишився голодний як пес. Ну, типу, я мало що з'їв, і я думаю, що це зараз треба виправити цю ситуацію, тому що в Амстердамі з самого ранку я не знаю, що, як, ще не буду адаптований, де шукати. Відповідно, я думаю, що зараз саме ліпше рішення десь в Берліні сісти, з'їсти нормальний великий ситний кебаб. Плюс в мене зараз ще залишилося порядка 68 євро. Я думаю, що фінансово я більш-менш вкладаюся поки що. Тож план наступний – піти від пуза зараз нажертися якогось кебабу, потім файно заснути в автобусі, а потім вже досліджувати Амстердам.
Мій вибір впав на Гімес Кебаб, який був поряд із автовокзалом.
Я чому прийшов конкретно в це місце? Від ЖД вокзалу? Перепрошую, від автобусної станції. Він ще 600 метрів, по-моєму, треба було йти, тобто що десь там більше 10 хвилин йшов конкретно в це місце. Лише через те, що по відгуках тут і було з 1500 відгуків по Google картах, оцінка 4,9. Відповідно, я зробив висновок, що однозначно якби, воно має вартувати і тої ціни, і воно так і є.
Ну а сам кебаб реально велетенський. Спочатку накидали м'ясо, потім зелені і зверху ще раз м'ясо. Вперше до такого великого кебабу мені дали ще й вилку. Це було ситно, смачно, але й дорого. Обійшовся він мені в 8,50. Потім я повернувся до автобуса і відправився в Амстердам. Дорога зайняла десь близько 8 годин.
І так, я в Амстердамі. Нарешті я сюди добрався. Місто, яке не потребує, щоб його представляли. Місто, про яке говорять, що це є місцем свободи. Ну, не знаю, давайте дивитися, що може запропонувати це місто. І якщо в тому випадку, якщо в тебе немає золотої картки, а в тебе обмежений бюджет, як в мене, тобто що можна тут подивитися, що це місто покаже і яке воно є. Ну, а першим ділом, що я робив, в принципі, після того, як я приїхав, я йшов в сторону центрального вокзалу, того що я в розрахунку туди йшов чому? Щоб скинути рюкзак, щоб цілий день тут не гуляти з ним. Але, знову ж таки, в мене обмежений бюджет, і виявляється, щоб на 24 години залишити там цей рюкзак, мені, в принципі, не треба на 24, але там лише мінімум 24 години, і це коштує 10 євро. Відповідно, це не мій варіант, тому він буде, знову ж таки, всюди супроводжувати мене. Так, незручність, але якщо у вас буде інша ситуація, будете мати можливість, коло центрального вокзалу є місце, де можна залишити рюкзак, і коштує це 10 євро на 24 години. Ну а ми йдемо вивчати, що є в самому місті.
Я вперше в Амстердамі. Перше, що кинулося в очі, зовсім інша архітектура, багато каналів і місцевих човнів. І вперше за цю подорож була ідеальна сонячна погода.
Ну і першим ділом, куди я відправляюся, якщо я вже був на центральній станції, то переді мною відразу є сама відома площа, площа Де Вален. До речі, о, так прикольно гуляти посеред каналів. Я не знаю, я поки що всьому, абсолютно всьому дивуюся. Моментально зараз я знаходжуся, я так розумію, вже в кварталі оцих червоних ліхтарів. Я зараз є ще поки що 10 ранку, так? Якби логічно, тут нічого не відбувається. Але наслідки, що було вчора ввечері, мабуть, видно у всьому. Бруд, сміття, все порозкидувано. Таке враження, що тут, я не знаю, відбувалася якась анархія. Ну і попри то, самі вулиці, вони абсолютно відрізняються. Будинки зовсім іншої архітектури, вони всі якісь нерівні, таке враження криві, нахиляються, падають, вони всі вузькі. Тобто це то, що саме перше мене, ну, по факту здивувало в цьому місті. І то, що постійно от ти... Знаєте, як міняється твоє просто... От я тільки що ще був в Берліні недавно, і я вже зараз зовсім в іншому місці, тут ось ця річка, ось постійно канали. Коротше, я не знаю, я поки що, ну, Йду далі гуляти і покажу. А ще мене дивує, що прямо посеред цього всього місця тут ціла купа всіляких церков. На задньому фоні також можете чути б'ють дзвони. Тобто, ну, це є... Поки що для мене в голові це все не вкладається. Ну, нічого, по чуть-чуть будемо розбиратися з цим.
Я просто гуляв і радів моменту, але одна річ все-таки крутилась в голові.
Надіюсь, я не пожалкую те, що я не залишив рюкзак, тому що то, що я бачу зараз, оці всі канали, ці всі вузенькі вулички, типу, я тут стільки сьогодні находжу, я собі ще поки що сам цього представити не можу. І, до речі, ще в achievement додамо, щоб не бути збитим велосипедистом, блін. Якщо до кінця дня доживу і мене не зіб'є велосипедист, це буде дуже добре. Вони тут повсюди їздять, таке враження, що в них тут пріоритету більше, ніж в пішохода. Тож велосипедисти, типу, ну, треба звертати на це увагу. Коротше, некомфортно тут бути пішоходом.
Так я вийшов до старої церкви в районі Де Вален. Це найстаріша будівля центру міста, зведена ще в 13 столітті. Тут колись молилися моряки перед своїми подорожами, та мені все ніяк не вкладалося в голові одне.
От вроді якби є церква, і ось поряд відразу віконця, де працюють працівники, розумієте, які, та? Ну, тобто, поки що мені це в голову ніяк не складається, але ось так.
Позаду старої церкви можна знайти пам'ятник секс-працівникам. Він символізує повагу до їхньої роботи і прав.
Дуже странні відчуття, знаєте, з одної сторони, от, знімати заборонено, не можеш тут знімати, того що є штраф, там відберуть і камеру і так далі. А з іншої сторони, це все цікаво, от збоку є церква, люди ходять, це все, ну, туристичне місце, і як тоді бути, ну, тобто, якби я розумію, там не знімати, мабуть, працівників і так далі, це якби логічно. Але історія специфічна.
А ще мені стало цікаво, скільки тут коштує оренда велосипеда на день.
Майже 18 євро в день оренда велосипеда. Ну, чесно, в деяких місцях дешевше машину, ну, не дешевше, а майже за ті самі гроші можна машину орендувати в деяких містах. Це прям чітка ілюстрація того, наскільки багато тут велосипедів. Тут велосипедів, так як от з того сміття, що ви зараз бачили позаду, точно так само купою накидані. А ще таке враження, що, мабуть, третина всіх велосипедів світу, мабуть, у нас знаходиться в Амстердамі. Боже, я таку кількість велосипедів не бачив, я не знаю, взагалі ніде. Ну, це неможливо було побачити. Навіть на ринках велосипедів стільки не побачиш, мабуть.
І справді, велосипеди – це основний транспорт у місті. Вони тут різні, навіть для дітей, для перевезення різних товарів. А от що мене ще здивувало, це місцеві авто. Настільки маленьких машин і в такій кількості я ніде більше не бачив. І їх тут реально було багато.
Щойно зловився на думці, що ця машина якраз підходить під розміри цих вуличок.
Поки йшов до площі Дам, постійно ловив себе на думці, наскільки тут унікальний транспорт. Тільки погляньте. Купа велосипедистів і майже немає машин. А ось тут погляньте. Цей дивний велосипед із коляскою, і за ним відразу маленька копілка на колесах. Прям типова сцена для Амстердама.
Ну а взагалом, то я, по ідеї, на Дам-сквер, це центральна площа. Тут є якби саме серце цього Амстердаму, звідси неподалік до всього, до вокзалу, до кварталу червоних ліхтарів, до річки, до каналів. Коротше, оцей самий-самий такий центр. От там ззаді якийсь теж такий скелет цікавий. Коротше, я до чого веду, що погуляти класно. До речі, позаду мене є Королівський палац ще. Він зараз є на реконструкції, по ідеї, туди він тимчасово є зачинений. От. І поки що Амстердам складає дуже-дуже цікаві позитивні враження. Мабуть, це через те, що для мене це все в новинку, все вперше, всякі такі, ну, нові речі. Зі всіх сторін різна мова. Будь це голландське, я не розумію, будь це взагалі щось різне. Коротше, поняття немає, хто про що говорить, але не суть. Як щось, можемо глянути зараз ще ціни на хот-доги, на сосиски починається от від 5 євро, а з шинкою і сиром за 4. Ну, будемо ще щось шукати, що можна поїсти.
Тоді мені це здалося дорого, але я ще не знав, що буду їсти пізніше і за скільки.
Я все-таки вирішив зробити паузу і подумав, що це якраз буде добрий час, щоб випити каву, тим паче по дорозі йшов, побачив, був цінник 1 євро, думаю, це саме той час, щоб випити нормальне, гарне еспресо, в Макдональдсі взяв. І воно коштувало мені євро 15, насправді, ще 15 центів чомусь за цей пластик якось порахували. Ну, так я це зрозумів. Ну, відповідно, я собі до нього з'їм свій протеїновий батончик, який я взяв з собою запаси ще. І якимось чином так дотягну до обіду, до вечері, бо Амстердам, відповідно, дуже-дуже дорогий, а у мене бюджету залишилось 58 євро. А враховуючи то, куди я їду в наступне місто, так мені потрібно добренько так поекономити. Тож, на рахунок наступного міста, надіюсь, заінтригував. Не забудьте обов'язково підписатися і поставити дзвіночок, щоб вам приходили нагадування. От. І щоб ви не пропустили нову серію.
Перед тим, як продовжити знайомство з містом, треба було набрати безкоштовної води.
А після я зустрів ось такого бичка. Такі бики ставлять у фінансових кварталах, і вони символізують бичий ринок, періоди росту і процвітання. В Амстердамі він стоїть біля фондової біржі, нагадування про те, що це завжди був важливий фінансовий центр Європи.
Якщо чесно, я не знаю поки що, що розказувати. Я ходжу, дивуюся цим містом, спостерігаю його зі всіх різних сторін. І знаєте, в мене просто є зараз таке бажання лише от, блін, ті велосипеди сюди прийти, просто мати камеру і знімати. Нічого, ну, тобто не хочеться нічого розказувати. У мене є бажання фотографувати кожен будиночок, кожен канал, кожен, ну, тобто, от настільки цікаве, класне і прикольне враження склав на мене поки що цей Амстердам. Ну, тобто зараз я йду, наприклад, подивитися, там є будинок Рембрандта на Google карті я відмітив. Воно все це є в районі ось цьому Де Вален, чи як отак. Тут в цьому районі можна досить довго і довго гуляти. Єдине, знаєте що, таке враження, що вони не можуть позбавитися ще, ну, от, самого сміття. Тобто воно, мабуть, не довичищується після вечора до кінця, і воно постійно збирається, збирається, збирається. Воно таким чином от тут залишається і створює вигляд, що тут трохи так бруднувато. Але мені поки що це абсолютно ніяк не заважає. Боже, я злякався. Шалений. Да, вони ще поржали з мене, типу, що хай він проснеться. Ну, типу. Коротше, вот, отак гуляю.
І просто гуляти тут справжнє задоволення, атмосферні вулички, цікаві люди, унікальні паби. Що тут тільки не знайдеш. Перший у світі кофішоп, або магазин з магічними грибами, чи сувеніри з цікавим печивом, і навіть шоу для дорослих. А, і мало не забув, звісно, тюльпани тут теж є. Але найбільше мене чіпляли ці вузькі вулички й будиночки. Я колись чув, що голландці не закривають вікна ні шторами, ні жалюзі. І справді, вони цього не роблять, і практично спокійно можна зазирнути всередину квартири. А ще ці канали. Друзі, це те, що хочеться знімати постійно. Мости різних форм, човни, які пропливають цими каналами. Я, мабуть, уже це казав у попередніх відео, але повторю ще раз. Є місця, які виглядають круто на фото і відео, але передати їх атмосферу так неможливо. І такі місця варто побачити особисто. Прогулянка Амстердамом – це саме той випадок, краще один раз пройтися його вулицями, ніж 100 разів подивитися на відео. І я зрозумів це на собі, хоч бачив ці місця вже не раз на фото і відео, але зараз відчуваю зовсім інше. Ну а в цей момент я вже прямую до будинку Рембрандта, який, чесно кажучи, взагалі мене не здивував.
Чесно, звичайний будиночок, якщо чесно, якби я не знав, я би на це не звернув навіть увагу. Куди аутентичніший будиночок є навпроти, тут якось ресторани, так зрозуміло, зробили. Ось, виглядає куди живописніше. Давайте я розкажу, яка ситуація загалом в Амстердамі з їжею. Я йшов зовсім в інше місце для початку, тому що там бачив деякий заклад на Google картах, відповідно, там мали бути ціни приємливіші і спробувати якусь місцеву кухню. Но в кінцевому результаті сьогодні неділя, і там я не звернув на це увагу, і там є зачинено. Потім я такий дивлюся, будь-які бейгли коштують там порядка 11 євро і так далі. І я вирішив піти перевіреним шляхом, думаю, заодно в туалет треба і так далі. Я зайшов в Макдоналдс і взяв Double Big Tasty. Но, перше, коштував він лише один, не меню, а один 8,20. Но так як і дві котлети, звичайний Double Big Tasty, я розраховую, що я цим нормально наїмся. Но я ще заодно розраховую на те, що тут можна сходити в туалет. Но ситуація така, що за туалет ти все одно, навіть якщо ти є клієнт, ти мусиш платити 70 центів. Тобто в кінцевому результаті ти заплатив за страву і все одно що мусиш окремо платити за туалет. Ну, по-моєму, трішки це вже неподобство. Типу, мій обід разом з туалетом мені обійшовся 8,90.
Поїв і пішов далі. Наступна зупинка – парк Вондела. Я вирішив іти туди через державний музей і не пожалкував. Хоч я й не заходив усередину, але пройти під арками цієї будівлі, коли там грала музика, це було те, що доповнило й без того круті враження від міста. І от поки йдеш, знову звертаєш увагу, що тут прям такі гори цих велосипедів. Ну і архітектура, вона теж постійно змушувала озиратися.
І це зараз стандартна ситуація, яка відбувається зі мною на протязі всієї цього міста, цієї подорожі. Тому що, наприклад, я йду і мене от там вигляд спереду, він вау, і ти знову хочеш знімати. А хоча ось тут збоку музей Ван Гога. І він нікуди, ну типу, я розумію, що я туди не піду в обмежений час і фінанси. Але вона, навіть сама будівля, вона ніяк тебе, ну, типу, не привертає увагу. А от архітектура звичайних будинків, вона тут прям зашкалює.
Парк Вондела. Саме це місце, яке радять відвідати, якщо хочеш відчути і побачити свободу Амстердама.
Прийшов я в Вондел парк, і насправді прийшов я сюди із-за того, що в багатьох всяких гідах рекомендували прийти в цей парк. Я насправді спочатку не дуже хотів йти, бо я вже і так багато находився, я стомлений, ноги болять, <laughs> спина вже болить від того рюкзака.
Голодний постійно не доїдаєш, типу, як не крути, це я вже четвертий день в цьому такому тяжкому тріпі. До речі, якщо тобі подобається те, що я роблю, обов'язково став лайк, підтримай мене, підпишись на канал. От, так до чого я веду? Прийшовши сюди, ну, типу, я спочатку ставив під сумнів, чи варто сюди йти. Але прийшовши сюди, я дійсно зрозумів, знаєте, таку штуку, коли говорять, що Амстердам – це таке відкрите місто відкритих людей. І саме тут, в цьому парку, таке враження, що ти попав в якусь, знаєте, в таку частину з фільму, де та всім пофіг, всі роблять що хочуть. Хтось займається спортом, хтось лежить, загоряє, хтось, як я, приходить, знімає відео, хтось бігає, хтось катається на ровері, хтось лежить, хтось спить. Тобто просто люди прийшли і їм абсолютно все одно, вони собі чилять якось, кожен по-своєму. І причому тут немає, знаєте, якби там річка була або озеро чисто, тут болото, де плавають качки. Ну, от такі от парки, галявина. Коротше, унікальне середовище. І причому сам парк, я би хотів зазначити, нічого особливого. Звичайний посередній парк з таким ставком болотним, де плавають качки. Один єдиний фонтан тут є по факту, ну, по крайній мірі, я побачив один. Но суть в тому, що от таким специфічним його роблять, мабуть, самі люди, які тут є. Ось так.
Після парку вже треба було повертатися назад до автовокзалу, адже попереду ще один нічний переїзд у нову країну. І я вирішив повертатися тими ж красивими вуличками через район Де Вален. І от по дорозі на вітрині побачив це меню за 4,95.
На жаль, Амстердам обійдеться без їх традиційних їж всяких. Но зато в мене є місцевий фастфуд. Коротше, що я знайшов? Я такий гуляв-гуляв, то я дуже багато гуляв по Амстердаму, бо якби що мені ще тут було робити. І я побачив, що було меню Бургер Кінгу за 4,95. Я такий, а чоб не попробувати? Це одна з найдешевших їжі, що тут можна знайти, в принципі. Так от, що мені дали? За 4,95 ти отримаєш 3 нагетса, King Burger Cheesy, це той, що з двома котлетками, і картошку фрі. 4,95. Правда, воно це типу все маленькі порції, но ти отримаєш все. А в Макдональдсі за 8,70 разом з туалетом я заплатив тоді за Double Big Tasty. Так от, я до чого хотів сказати. Було це 4,95, но в них є тут така штука, як повертаємі стаканчики.
Якщо ти береш їсти тут на місці, в тебе немає на вибір. Ти мусиш вибрати цей стаканчик, який повертається. Це поки що зустрів тільки в Амстердамі таку ситуацію. Може, ще десь є, то обов'язково пишіть в коменти, щоб люди також знали. Так от, виявляється, треба заплатити ще євро додатково за цей повертаємий стаканчик. Ну, як ви замітили, в мене обичний звичайний пластик. Цей повертаємий стаканчик, якщо він у вас заставляється братися лише тоді, коли ти береш їсти, типу, всередині. В тебе вибору нема, ти мусиш його заплатити, типу, за 1 євро. І потім є автомат, така машина, ти мав би його повернути, і тобі повертають якби євро. Но воно повертається якимось чеком. Непонятно, як його використовувати, на що його де можна використати. І якщо я вже не буду в Амстердамі, воно мені абсолютно ніфіга не дійсно. Так от, як акуратно наїбати систему. Берете, скасовуєте своє замовлення і берете якби на винос. Якщо ви берете take-away, то у вас появляється можливість просто взяти звичайний пластиковий стаканчик. Так, він коштує 10 центів, і в мене хавка ця вийшла, типу, total 5,05. Де є? Отут. Тому що 10 центів за цей стаканчик. Але я не буду паритись, нічого не треба здавати назад. Все по факту з'їв. І все. Ну от. Ось так. Тим не менш, треба завершувати це знайомство з Амстердамом. Насправді, мені це місто дуже зайшло, дуже класне. Находився тут знатно, <laughs> все, що можу сказати, однозначно рекомендую сюди приїхати і, мабуть, я ще сюди колись повернусь, але не в таких обмежених фінансових ситуаціях, як от зараз оцей челендж. Ну, а мені треба зараз ще порядка 1,5 години топати в сторону Слотердайк зупинки. І там в мене вже, знову ж таки, нічний автобус в нову країну. Тож обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про нові відео на каналі. То, що я рано сюди приперся в цей хостел, це дало свій результат. Я трішки, шокований. Друзі, це дім для престарілих. Увага! Дім для престарілих.
З такою панорамою спускаюся вниз. Безкоштовно, друзі, безкоштовно.
От що я не чекав в цій подорожі, що я буду мати якийсь такий трекінг лісом, з шумом пташок. Ось так, як воно є.